Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна. Поговоримо сьогодні про сплату податків в Україні і в Польщі. Дорогі мої клієнти, всі ті, хто заїхали після 24.02, зараз вже спливає термін 183 дні, і ви маєте стати податковим резидентом Польщі, бо ми зараз говоримо про Польщу. Інформація про те, що потрібно сплатити податки за минулі 6 місяців, не є правдивою. Міністерство фінансів Польщі дало офіційну інформацію і пояснило, якщо ви продовжуєте працювати на українську фірму, ви ведете в Україні бізнес, ви працюєте онлайн, дистанційно, і ви не маєте від польської сторони доходів, то ви й надалі так можете працювати, сплачувати свої податки в Україну і підтримувати Україну і українську економіку. Польща є солідарною з Україною і поки що дозволили так працювати. Ну, якщо ви вже працюєте, наприклад, на українську фірму, маєте доходи від польської сторони, так, то ви вже мусите сплачувати в Польщі ці податки. Тому, будь ласка, спокійно, бо наробили величезного кіпішу довкола цієї ситуації. Зміни, які будуть, я буду публікувати. Всім гарного дня!